За допомогою тапалок в крипту приходить все більше і більше народу. Сьогодні поговоримо про одну з них – Hamster Kombat. Всі чули про таку тапалку, як Notcoin, який вийшов за оцінкою 1 мільярд та базою в 30 мільйонів юзерів. У Хамстера вже 20 мільйонів юзерів, а ще майже 9 мільйонів юзерів у Telegram, 2 мільйони юзерів у Твіттері, і це всього за 2 місяці. Місяць тому я вже знімав відео про хомяка, ти пропустив. Чому пропустив? Тому що не підписаний на наш YouTube канал, а міг би бути дуже раннім юзером. Також вже в телеграм-каналі я час від часу публікую інформацію про нові фішки даної гри. Обов'язково там ти знайдеш інформацію, як вивести монетки в реальні гроші, коли це стане можливим. Тому підпишись, став лайк і поїхали. В боті натискаємо Play in one click. У цій грі ми граємо за CEO криптобіржі. В минулому відео я вже показував, що тут робити, але зараз швидко пробіжимося по основним параметрам цієї гри. Найперше, ми можемо тапати по екрану і збирати монетки. В нас знизу в лівому кутку є енергія. Коли ми тапаємо, вона тратиться. Для цього нам необхідно юзати 5 своїх пальців. Так ми будемо майнити найбільше монеток. Але на цьому ми не будемо зациклюватись, так як самі тапи результативні тільки на початку вашого шляху в цій грі. В правому нижньому кутку є вкладка Boost. Тут ми можемо відновлювати 6 разів на добу свою енергію. Як бачимо, в нас знову 7500. Також у цій вкладці ми можемо прокачувати мультитап. Таким чином ми будемо фармити плюс один коін щоразу, коли будемо тапати на екран. Також тут є Energy Limit, тобто ми можемо покращити наш ліміт енергії з 7500 до 8000 монеток. Повторююсь, на цьому ми зациклюватись не будемо. Вверху вас показує, скільки монеток за тап ви можете отримувати. Нам треба прокачувати Profit per hour, це надто важливо, так як воно буде впливати в кінечному результаті на наш дроп. Також тут є рівень, в мене він Grandmaster, в мене він максимальний. Я знаходжусь на 10 тисяч плюс місці, в лідера цієї тапалки 1 600 000 в годину, в мене майже 900. У вас на початку буде рівень бронз, і, відповідно, покращуючи свого хомячка, ви будете покращувати його рівень. Також в правому верхньому кутку ви можете вибрати CEO, якої криптобіржі ви хочете бути. В мене вибір очевидний. Та перейдемо до вкладки Mine.
Саме тут ми будемо тратити ці монетки, які ми натапали, покращуючи різні характеристики своєї біржі. Тобто в нас є вкладка Markets, в нас є вкладка PR Team, в нас є вкладка Legal, в нас є вкладка Special. В вкладці Special часто з'являються якісь нові карточки. Їх треба ловити, дуже часто вони мають свої таймінги і пропадають, тобто їх краще покращувати в першу чергу. Наразі я можу покращити одну із них. Бачимо, що рівно через 2 години, навіть якщо в мене зараз є монетки на рахунку, я зможу покращити її знову. Переходимо в вкладку Legal. Тут ми можемо покращувати різного виду ліцензії в бірж, наприклад, ліцензія в Австралії чи ліцензія в Азії. Я зараз покращу ліцензію в Австралії. Переходимо в PR Team. І тут також щось можемо покращити. Наразі в мене вже немає монеток, але скажу вам відразу, що найкращим вибором буде апати те, що вартує найменше монеток і дає найбільше profit per hour. Відповідно, слідкуйте за цим уважно. У третій вкладці ми можемо запросити свого друга, натиснувши Invite a Friend, та отримати 5000 монеток, якщо в нього простий Telegram, та 25 тисяч монеток, якщо у вашого друга Telegram Premium. У вкладці Earn в нас є Daily Reward, де ми щодня будемо заходити в гру та клеймити наші монетки, щоб покращувати нашу біржу. Загалом можна отримати за 10 днів 7 мільйонів монет, які будуть повторюватись кожного разу по колу. Також можемо доєднатися до телеграм-каналу, зафоловити їхній твіттер, вибрати біржу, що ми вже зробили, та запросити трьох друзів і залутати 25 тисяч монет. Бачимо, що якщо ми додамо друга та він почне здобувати відповідні рівні, нам почнуть також капати пасивно монетки. Відповідно, якщо це Telegram Premium і він здобуде Грандмастера, ми за нього отримуємо 2 мільйони монет. Та у п'ятій вкладці написано Get Ready, Airdrop is coming soon. Став лайк цьому відео, підписуйся на Telegram та YouTube, щоб не пропустити такі проекти на ранніх етапах, та пиши в коментарях свою думку щодо цієї тапалки, чи перевершить вона успіх ноткоїну. Побачимось у наступних відео.